Всім привіт-привіт! І це подружки дом, але ми її не достроїли, то добре. О, подружка, відкривай. Вибач, зараз відкрию. Будемо їсти. Тебе є щось? У мене нічого немає. Ми хіба переїхали. А, де ти спиш? Покажи свою спальню. Вот. У тебе така велика спальня? Ні. А де? А де? Отут моя спальня. Така маленька, у мене більше. У мене як отамо. Хоч би. А тут? Ні. Там, там де ти зараз. Ти реально там спиш? А що поделать, меня мама не любить малявку, садочок. Самі батьки пішли. Поїхали до баби з малишом, і я одна вдома, і їсти не вмію готувати. Крі... О, вообще крінж. Ладно, а де мій песик буде спати? Де я буду спати? Я буду колись, а ти на цьому ліжку. Я думаю, ми разом будемо спати. То ми будемо разом спати, а песик на маленькому ліжечку. Але мама приїде зранку, коли, як сказати, у шостій, у першій годині. Та ми можемо і, по, і, і поїсти, і в планшеті маму посидіти, к- в- кайф. А в тебе тут є туалет? Навіть туалет не построїли. Ми ходимо на двір в- у кусти. А батьки куди? Їдять до хресної моєї і там в туалет ходять. Таке в мене життя. Блін, ну, як тебе жалко, то давай йти спати. Ти що зараз на ранок? А чому батьків нічого не обістроєно? То де вони переїхали на один день? Щоб будувала я, а ну ми з тобою ж будемо бавити. Тебе є телефон? У мене нема. Ох. Та твої батьки взагалі над тобою іздіваються. Мені тебе так жалко. Немає, я до тебе подзвонила з бабиного телефону. А я думаю, що це незнакомий номер і на твій не похожий. Коли мене мама любила, мала я і телефон, і іграшки. А малявка спить з мамою в кроваті, а тебе тато є?
Тато пішов на війну, і він мене більше любив, ніж мама. Мама пішла з дитиною до баби і все. Я хіба можу їхати до баби, коли вдома батьки? А якщо баба хвора чи щось таке, то я сплю ці маленькі кроватки там, де твій зараз пес. Ужас. А давай я тобі допоможу построїти твою кімнату. Точно? Та. Мене усі ночують, бо в мене класна кімната. Та. Так, построїмо ліжечко, полочки. Вот. Вау! Ну мама тут завжди з... приходить. А що мама тут робить? То тато за вушко тягає. Ти що, е, це з тренда вийшло? Вони таке просто зняли для тренду старого. Понятно. А мені цікаво, ми будемо їсти? А що ти принесла? Дивись, що я принесла. Вау, як класно! Ти принесла моє улюблене кофе. І моє улюблене морозиво. І чіпси. Давай завтра чіпси з'їмо з морозивом. Ну, що ну? Ну, я це принесла на день. Думала піти потім зранку. Ах, я буду знов голодна. Я тобі можу залишити своє морозиво і свою каву. Дякую, ти моя сама найліпша подружка. Прошу. Так, чіпси на. Я так можу сьогодні не їсти. Дякую тобі. Прошу, а що ти їш? Гниле яблуко і помідори. Крінж. Ладно, я поп'ю зараз, поїм морозиво. І ти тепер не забула. Ти з планшета граєш. Планшет, в житті не бачила такого гарного план... Ой, планшета. Ти не переживай, якщо хочеш, собі забери, я собі новий куплю. Это правда? Та та. Ні, мені не надо, я думаю, я собі заработаю. На мене нема грошей.
Все, давай щось робити. А що ти хочеш? А давай карти пограємо. Тобі є карти? Ну, можемо не карти, якщо ти не хочеш. Ти така добра. Ем, ти перше була така зла до мене. Це не я. Напевно, я тебе перепутала з іншою подругою, sorry. Та нічого. Я теж перепуталася тебе з іншою подружкою. Класно. І ти мене теж перепутала? <laughs> Я класно. Зараз знайду хіба. Давай все таки карти. А давай. Я так люблю карти грати. Ем, чому? Це моя єдина гра, яку я можу грати. Капець. Мені хоч би мама принесла настоящі ігри несе. Кожного дня інші нові ігри. А, давай пограємо карти. Давай. Чур я перша. Я роздаю. Так, ти це. Так, так, все. У тебе які? Ти не можу казати, то ти проіграєш. Ну. У мене є побите чорнетка. Що ти мене викрала? Так не чесно. Кого карти закінчаться? Оп. Оп. І все. Вуаля. Отака карта, можна ще раз походити. Ти виграла. Я завжди виграю. То я вчилася кожен день. Класно. Тоді давай далі грати. Від мене є така іграшка. Ну я її сама зробила. Бо я таки мечтала хіба. Реально? Реально. Давай дальше. Так. Я пчелу роздаю.
Ммм, угу. Мене теж, напевно, які у тебе. Ні. Нам треба, типу, помінятися, бо не можна одинакові. О! У мене. Ну, у мене така же. Та блін, а. М. Ну тоді давай так вам. Має в когось бути, знаєш, яка? Яка? Яка має бути? У мене дві одинакові і у мене дві одинакові. Та блін, ну. Ну не має бути одинакові. То викидаємо.